Насправді те, що відбулося, це повернення нам доступу до електронних декларацій, який впроваджений в Україні вже багато років. Але ми з початку широкомасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого, мали обмежений доступ до цих декларацій. Відповідно, зараз, по-перше, ми отримали доступ до архіву. По-друге, від ті, хто мають звітувати деклараціями, це майже мільйон людей в Україні, мали їх подати за дві тисячі двадцять перший і дві тисячі двадцять другий роки. Поки що, на жаль, ми не маємо ще декларації з двадцять третій. Доведеться ще пару місяців почекати. Це вже величезний е, масив інформації, який можна і треба аналізувати, і яким займаються в тому числі різні журна-, центри журналістських розслідувань тощо. Ну і найголовніше, ними займається НАЗК. Е, подивимося, бо я думаю, що там є вже випадки, які треба точно, на які треба точно звернути увагу і подивитися, чи точно можновладці мали ресурси для того, щоб придбати той чи інший автомобіль чи а, квартиру. І е, те, що дуже багато стало якихось а, цікавих подарунків між е, декларантами, які вимірюються сотнями тисяч доларів або мільйонами гривень.